Διότι αυτή η ιστορική ημέρα, κατά την οποία οι Ορθόδοξοι της Ουκρανίας αποκτούν την δική τους αυτοκέφαλο εκκλησία, αυτή η ημέρα, επαναλαμβάνω, γεννηθήκατε εν Χριστώ δια του βαπτίσματος το οποίον πήρατε από την Κωνσταντινούπολη.
Підписання Томосу – це особлива місія. І це радість не тільки для українців, які живуть в Україні, але і за її межами. Ви народилися для Христа, але хрещення отримали від Константинополя.
Εύχομαι ο Άρχον της Ειρήνης να φέρει ειρήνη από κάθε άποψη στην ευγενή και αγαπητή χώρα σας.
Бажаю, щоби маленький Ісус, який приніс мир на землю, приніс мир в Україну.
Και η χάρις του γεννηθέντος του ενανθρωπίσαντος Κυρίου ημών Ιησού Χριστού να σας συνοδεύει καθ' όλην την διάρκεια του νέου έτους δύο χιλιάδες δεκαεννιά.
Благодать новонародженого Спасителя хай благословить усіх українців у новому дві тисячі дев'ятнадцятому році. Я буду завжди молитися за Україну, як і робив це до сьогоднішнього дня.
Ми святкуємо не тільки цю велику радість приходу у світ нашого Спасителя, який прийшов заради нашого спасіння. Ми радіємо і покладаємо в подальшому нашу надію на Бога. І віримо, що в прийдешньому новому дві тисячі дев'ятнадцятому році, отримавши цей великий дар визнання автокефалії Української православної церкви, ми об'єднаємо все українське православ'я навколо Київського престолу. Ми віримо в те, що в наступному році запанує той довгоочікуваний мир в Україні. Буде завершена війна на Сході, ми повернемо окуповані території, повернемо Крим, і все в нас буде йти так, як ми цього прагнемо, бо Господь засвідчив до цього часу, сприяючи і допомагаючи нам у цьому.
Цього року Різдво для нас особливо велике і особливо урочисте. Свято подвійне, бо Православна Церква України отримала Томос про автокефалію. Нашу давню церкву, історія якої сягає часів рівноапостольського князя Володимира, ми нарешті визволили з московської неволі. І вона рівна між рівними увійшла в родину, яка тепер складається з п'ятнадцяти незалежних православних церков. Я вітаю вас з Фанару, резиденції Його Всесвятості Вселенського Патріарха, де проходять урочистості з нагоди вручення Томосу. Різдво Христове насамперед це родинне свято. І цього дня ми, українці, традиційно збираємося з рідними, близькими. Тож, як і більшість з вас, ми поспішаємо додому, до сімейної куті. Я всіх вітаю з Різдвом Христовим. І так само з народженням Незалежної Православної Церкви України.
Над вертепом звізда ясна світлом засіяла. А українська зірка засіяла у сузір'ї незалежних та рівних національних церков. Саме таким сузір'ям, за словами його всесвятості, Вселенського патріарха Варфоломія, і є світове православ'я. Отже, хай для вас, для всіх і кожного пролунають зараз радісні колядки.
Тиха ніч, свята ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває в тихім сні.
Нехай незгасаюче світло Віфліємської зірки стане для всіх українців джерелом оптимізму і віри у щасливе майбутнє. Хай святий вечір дарує кожній родині мир і спокій, а всіх нас об'єднує рідна Україна, яку ми так любимо, якою пишаємось.
Христос народився! Славімо Його!
Славімо Його!